Пожежа спалахнула в обідню пору у приватному будинку міста Дубно. В оселі проживають чоловік з жінкою та троє дітей. Поки батьки задрімали, двоє старших малюків бавились вогнем. Почали горіти меблі. Сусіди побачили дим і викликали рятувальників. Втім, останні кажуть, діти самотужки вибрались з будинку, а мати на момент приїзду була нетверезою.
Мама п'яна була, ні, взагалі ніяка, вона навіть нічого не могла не сказати, не говорити. А діти були в сестри її, напроти там живуть цей будинок є. Ніхто там нічого не намагався тушити самотужки. Ми приїхали, вони просто були не в адекватному стані.
Загорання пожежники ліквідували, для малюків викликали швидку. Дітям 5 та 2 років допомога не знадобилась. А от 4-місячного хлопчика госпіталізували у лікарню. Загрози для життя немає, але стан дитини медиків шокував.
Було недоглянуте, було вимазане, його вага була дуже маленька порівнюючи з його віком. От 4 місяці, і від моменту народження воно набрало ваги тільки 100 грамів. Враховуючи, що опіки воно не отримало, просто воно надихалося парів цих неповного згоряння.
Дитина поки перебуває у лікарні, його відгодовують і лікують. Сусіди кажуть, родина неблагополучна, мати полюбляє випити. Щоправда, коли народилась третя дитина, трохи менше почала заглядати у чарку.
То роздерав їх. Скільки би тут разів говорили, всі казали, бо що ти робиш, гадіна, подивися, ти ж п'яна ходиш. Ти. Як не його веде п'яного, то цього. Ну, але зараз, коли ця дитина третя родилася, я вже якось не замічала, що п'яна.
Не видно її ж, вона так пила, то не видно.
Що пила, ну не бачила такого.
Ну, може там пийнути таке, то там що там, ну п'яної не бачив так, що.
Ну таких п'яної не бачила.
Дана родина перебуває на контролі у місцевих чиновників. Більше того, після пожежі матір планують позбавити батьківських прав.
Це буде стосуватися всіх дітей, тому що фактично, ну там ще буде ситуація ставити, зараз вивчаємо питання, тому що двоє старших дітей, батько інший. Ми чекаємо, зробили запит на службу у справах дітей Дубенської міської, Дубенської райдержадміністрації, ось з висновком, чи можливо буде надати двох старших дітей на виховання батькові. Якщо нам висновочок надійде, що неможливо, то тоді буде ставитися питання про позбавлення трьох дітей, по відношенню до трьох дітей. Якщо ж буде навпаки, то будемо тільки по відношенню однієї маленької дитини.